Доброго дня, дорогі земляки! З вами Олексій Скоркін. І сьогодні проїжджав однією з паркових зон, яка розташована в нашому селищі. Погляньте, на що звернув я свою увагу. Я звернув свою увагу на отаку чудову лаву, яку нещодавно зусиллями наших працівників комунального підприємства «Благоустрій» і селищної ради змінили та покращили. Я бачу гарні отакі дошки, які якісно оброблені і такі гарно пропитані. Робота зроблена якісно, і мені приємно, що наші місцеві органи влади звертають свою увагу не лише на покращення якогось такого обширно-масштабного побуту в нашому селищі, але й на такі невеличкі дрібниці. Для когось це дрібниця, а для багатьох людей це місце для того, щоб можна було присісти, відпочити. Я часто помічав на цій лаві жіночок похилого віку, дітей, які сиділи. Ви знаєте, це приємні речі, на які не звертаєш уваги, але які дуже потрібні і корисні. Дякую нашій селищній раді, нашому комунальному підприємству «Благоустрій» за те, що розпочали впорядковувати такі чудові місця відпочинку. Сьогодні з вами був Олексій Скоркін. До скорої зустрічі!